Костюм, без якого взимку буде завжди холодно. Це Горка 5. Костюм вироблений з ріпстопу, який взагалі не пропускає вологу. А блискавка ізолюється гудзиками, щоб не забиватись гілками та брудом. Верхня частина парки захищена на плечах кордурою, щоб ваш плитник чи рюкзак не зайобував вас під час роботи. Парка має 6 зовнішніх кишень і одну внутрішню. Нижня частина та рукава парки на манжетах. Горка має подвійний розмір і утяжку, завдяки якій ви можете підтягнути костюм під свою фігуру. Внутрішню частину складає термофліс з утеплювачем Slimtex, щоб вам завжди було тепло. А для більшої зручності ми зробили слоти під наколінники та налокотники. До речі, вони змінні і теж йдуть в комплекті. Штани з високою посадкою добре тянуться, і це дійсно дає змогу почувати себе комфортно. Також знизу є ось такі манжети, які ізолюють ваше взуття від води та іншого лайна, яке лізе на нашу землю. На кожній стороні, на кожну ногу у нас по три кишені: одна позаду, одна бічна і одна передня. На штанях в зоні колін є ось така липучка, завдяки якій ви зможете відрегулювати розмір під свою ногу. Замовити костюм можна на нашому сайті або написав нам в Директ.